За дві минулі серії нам вдалося заробити майже сто баксів на перепродажах товарів з Аліекспресу на о ел ікс з абсолютного нуля. І на цьому ми не плануємо зупинятись. Сказати, що це було дуже важко? Ні, зовсім ні. Кожен мій підписник зможе повторити цей же шлях. І маючи мій досвід, ви вже не зробите тих помилок, які зробив я. Тому, чесно кажучи, я вам трохи заздрю, адже ви підписані на мій канал і можете дивитись, як треба робити, а як робити взагалі не треба. Але це мій шлях, і я не дивлюся його на Ютубі, а ви можете це робити, ставити лайки і писати свої власні коментарі. Тому в цій серії ми будемо продовжувати наш шлях з нуля до бі ем ве на перепродажах товарів з Аліекспресу на о ел ікс. І минула серія закінчилася на тому, що в нас в бюджеті вже було три тисячі чотириста сорок вісім гривень, що є доволі класним результатом. Але в нас є певна проблема – це не постійні продажі. Тобто ми не маємо якогось постійного асортименту товарів, а беремо тільки те, що нам захотілося. І іноді, щоб продати товар, потрібно два або три місяці, а це дуже довго і взагалі не круто. Тому в цьому випуску нашою метою буде знайти саме ті товари, які будуть продаватись на регулярній основі в нашому магазині, щоб приносити нам стабільні продажі і стабільний дохід. І насправді в мене немає чіткого плану, що і як треба робити, щоб мати постійні продажі. Бо питання аналізу ринку товарів є занадто складним і комплексним і потребує великого досвіду, якого в нас ще немає. Саме тому нам треба купляти різні товари і тестувати попит на них. І в пошуку таких товарів я проводжу дуже багато часу. Де б я не був, я постійно втикаю в AliExpress і шукаю щось цікаве. І в якийсь момент мені трапились ось такі Bluetooth-навушники, які дуже схожі на Apple, і вони дійсно мають чудовий дизайн. Я вирішив їх спробувати і купити. Адже в будь-якому разі, навіть якщо вони не дуже добрі, то за сімдесят п'ять гривень я завжди зможу їх продати. Але ми будемо намагатися продати їх набагато дорожче. І звісно, що після місяця очікування доставки я протестував ці навушники, і що я можу про них сказати? Що це внутрішньоканальні навушники, тобто вони ніколи не зможуть мати настільки глибокий бас, як мають саме вакуумні навушники. Тому треба це враховувати. Щодо акумулятора, то вони тримають заряд близько двох годин, що є не дуже багато, але це нормально для такої компактності і легкості. Тобто ці навушники мають наступні переваги: це чудовий дизайн, компактність, легкість, вони дуже швидко підключаються до телефону і мають сенсорне керування. А з недоліків я виділяю маленький акумулятор і те, що вони внутрішньоканальні. Але існують люди, яким не подобаються вакуумні навушники, а вони купують лише внутрішньоканальні, тому це дуже суб'єктивна річ. І зробивши чудові фотокарточки, я викладаю оголошення на о ел ікс. Спочатку я намагався продати їх за двісті п'ятдесят гривень і щодня знижував ціну на п'ять гривень. І таким чином ціна дійшла до ста дев'яноста семи гривень, після чого була замовлена о ел ікс доставкою через Нову пошту. І з цієї продажі ми заробили сто двадцять дві гривні чистого заробітку, десь за тиждень очікування. І як ви гадаєте, чи буде цей товар продаватись стабільно і постійно? Напишіть про це в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. І я замовляю ще дві пари таких навушників, але вже продаю їх по сто шістдесят п'ять і сто сорок дві гривні відповідно, що є не дуже прибутково. І при цьому покупці дивуються, чому така дешева ціна на такий чудовий товар.
І дійсно виникає парадокс: якщо товар дорогий, то люди його не будуть купувати, бо це дорого. А якщо товар занадто дешевий, то люди також не будуть його купувати, бо вони думають, що це дуже поганий товар, якщо така низька ціна. І тут дійсно треба знайти баланс між ціною, якістю товару, вашим доходом і часом очікування, що є доволі складною задачею. Тому однозначно можна зробити висновок, що такі навушники не будуть стабільно продаватись, і нам таке не підходить. І в пошуку нових товарів я знайшов наручні годинники, чоловічі, жіночі, унісекс і такі інші. І я вирішив, що треба грати по-крупному. Тому я купив двадцять одиниць різних годинників на півтори тисячі гривень. І тут я влип конкретно.